От який планшет на ринку України можна взяти за сто двадцять баксів? Можна назвати багато якихось варіантів. А якщо я вам скажу, що цей планшет Lenovo, Lenovo xiaoxin Pad двадцять п'ятого року коштує сто двадцять баксів. А, і ви скажете, ну то й що, сто двадцять, там у нас можна і побюджетніше знайти. Ага, давайте так. два і п'ять ка екран, п'ятсот ніт яскравість, шість на сто двадцять вісім можна вісім на сто двадцять вісім взяти. А, трохи-трохи дорожче. Далі в нас Dimensity шістдесят три два нуль, металевий корпус, Dolby Atmos звук. А, при тому, що це китайська версія, вона українізується з Google-сервісами за сто двадцять баксів. А ну давайте напишіть у коментарях, що в нас з такими характеристиками, з цим два п'ять ка екраном коштує в Україні сто двадцять баксів. Ніякий о е ем, планшет, е, е, якихось виробників, які є в нас на ринку, він не зможе конкурувати з цим планшетом. До нього можна під'єднати стілус фірмовий, е, фірмову клавіатуру, е, в ньому камера більш-менш нормальна, і при тому, що є і розділення екрана, і Android п'ятнадцять. І це все-таки Lenovo, а не якийсь, е, наприклад, о е ем-виробник безім'янний, скажімо так. І виходить так, що зараз на ринку, е, Китаю можна взяти нормальний планшет за малі гроші, при тому, що він навіть під розмитнення не підпадає, бо в нього ціна менше, ніж сто п'ятдесят євро. І вони поліпшили. До речі, батарея сім тисяч міліампер. Я у минулому році робив огляд на версію двадцять четвертого року, і в мене були питання, бо там був Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять, досить слабкий, такий, ну, дійсно, не, не самий топовий процесор. А тут у нас на Dimensity більш-менш нормально все працює. Якщо вам потрібна формула вісім на сто двадцять вісім, беріть вісім на сто двадцять вісім, це буде сто сорок баксів. І навіть за сто сорок баксів ви тут не візьмете вісім на сто двадцять вісім з таким екраном. Ну просто це неможливо. Чи напишіть мені. А, коротше, сьогодні ми його розпакуємо, подивимось, скільки коштує, де можна купити, у опису під цим відео посилання, а ви, будь ласка, підпишіться та натисніть дзвоник. І пішли вже тестувати. Слухайте, сто сорок баксів – це в нас версія навіть вісім на сто двадцять вісім, не шість. шість баксів, якщо вам не потрібні якісь там три А ігрушки, сто двадцять сім вісімдесят, будь ласка, можна купити. Це чайна версія. Якщо брати там ка одинадцять, який оригінальний, то він від двохсот двох коштує на глобальній прошивці. А тут сто двадцять сім. Якщо вам, ну, Якщо ви хочете, то є навіть інструкція на чотири P D A, як локалізувати під українську мову та під будь-яку мову йому можна локалізувати. Видалили китайські додатки, перейменували папки, які я там є китайські, все у вас буде працювати. Google сервіси там є, покажу, де вмикаються. Тепер підемо далі. Е, так, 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 дуже цікаво, чотириста вісімдесят грам, одинадцять дюймів, два з половиною, два і п'ять ка ел сі ді екран. Я вам скажу відразу, що він ліпший за двадцять четвертий рік, дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот роздільна здальність, розподільча здатність, який правильно, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. ем те ка dimensity шістдесят три два нуль, самі ядра подивимось вже у огляді, Android п'ятнадцять і сім тисяч сорок міліампер батарея, фронталочка. У нас п'ять мегапікселів, задня камера вісім, там ми також зробили тести, і у опису під цим відео посилання на оригінальні фотографії. А тепер що тут? Порівняння з двадцять четвертим роком. Давайте трохи отак от, щоб було більш зрозуміло. Там стояв Qual-, Qualcomm Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять. Я вважаю, що він гірший за шістдесят три два нуль. чотириста шістдесят п'ять грамів він був на п'ятнадцять грамів е- легше. ел сі ді екран, і там був Full ейч ді плюс екран, а тут дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот, дев'яносто герцовий екран і там, і там. сто вісімдесят герц, о, це у нас частота опиту дотику, але тут, е, екран яскравіший, п'ятсот ніт, у порівнянні з двадцять четвертим роком було чотириста ніт. Е, Baidu джі пі ес підтримує, і, в принципі, тут більш нічого таких відмінностей ніяких немає. ю ес бі сі два нуль є, і, в принципі, все. В принципі, все, що тут є. Вони тут дуже багато усього пишуть. Е, тюф сертифікований, до речі, і це дуже добре. А, але це ще й не остаточна ціна. Ну, посилання опису під цим відео, там є ще промокоди від Технозон на Aliexpress, е, для того, щоб ви могли, е, піти і купити, скажімо так, е, зі знижечкою. Ну що, підписуємось, поїхали тестувати, а потім зробимо висновки. А ось і наш планшет. Ми його дістали, подивились, і я думаю, що це дуже цікавий варіант. Металевий. Повністю металевий, позаду камера, тут у нас скляна вставочка. А, є конектор під клавіатуру, чотири динаміки. Дивіться, чотири динаміки — це дуже добре, коли будете грати. Dolby Atmos сертифікація, кнопка е, вмикання-вимикання, блокування. Є в нас ось такі регулятори гучності, мікрофон. І знаєте, що тут у нас є? Є в нас ось такий, що зараз, лоточок для мікро ес ді картки. О, він його ще дістати, там ціла, цілий квест. О, мікро ес ді картку ставимо, розширюємо пам'ять.
А, далі ох, у нас зарядка Type-C, Type-C зарядка на двадцять ват від Lenovo. Є ось такий дріт Type-C-шечка і ось такий у нас ось така скрепка. Більш нічого немає. А попереду в нас скло, у нас скляне покриття. Звісно, ну, в нас китайська версія, бо ми брали, ми економили так з вами. А, і, в принципі, я готовий вже його налаштувати і потім показати вам. Саме з пабгу почнемо. Якщо хтось хоче сказати, що планшет з шістьма гігабайтами не підходить для іграшок, то, ну, ви дуже помиляєтесь. Бо в нас тут є основна, основний такий показник. Дуже, дуже прикольно те, що ми, коли тримаємо оці два динаміки, ми не, не, не заслоняємо їх і можна е, нормально чути, як там у нас десь хтось, можливо, в нас стріляє чи щось інше. Це дуже нормальний варіант. Давайте заліземо, візьмемо щось там, що в нас тут є. Нічого для нас цікавого. Якась зброя потрібна, щоб ще постріляти. Фігня, фігня. А, коротше, дає нам тут м, ви обрати збалансовані налаштування на ультра частоті кадрів, бо тут все-таки дев'яносто герцовий екран. Давайте будемо розуміти, давайте будемо з вами на це більше дивитись. Ну, по пабгу просто питань нема. Пабг працює ідеально, дивіться, ніяких нагрівів я не відчуваю. Ну, це, в принципі, не той, не самий гарячий процесор, який я бачив. Він просто повністю не гарячий. А тепер далі. Ми бачимо з вами а, українізований інтерфейс, притому частково, давайте так, частково українізований. Це можна зробити у китайській версії завдяки а, оцьому Set Edit. Тут є в нас опція, яку потрібно прописати, і це все робиться на чотири P D A, є інструкція досить, досить зрозуміла. Ось, будь ласка, U K U A, прописується там одна, одна строка, і буде у вас українська мова. А тепер далі. Він досить яскравий. Якщо зробити на максимальну, то він буде навіть у пересвіт виходити. А по технічних в нас характеристиках це версія T B триста тридцять п'ять F C Lenovo, M T вісімдесят п'ятдесят п'ять платформа шість на сто двадцять вісім. А ми ж, ну і реклама, звісно. <laughs> Реклама це у додатку, а не у самому е, планшеті. шість ядер Cortex A п'ятдесят п'ять по два гігагерца, два ядра Cortex A сімдесят шість по два і шість гігагерц, шістдесят чотири біт, і за відображенням у нас відповідає Mali G п'ятдесят сім M C два, дев'яносто герцовий екран, дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот. Ну, мережу ми зараз перевіримо, акумулятор сім тисяч сорок міліампер годин і температури доступу до температури немає, тому ніяких тротлінг тестів тут проводити не потрібно, бо ми нічого, в принципі, і не знайдемо. Версія Android п'ятнадцять і більш тут нічого для нас цікавого немає.
Давайте відразу тести мережі проведемо. Зараз ми будемо робити тест два і чотири гігагерца мережа. І я вам скажу, я вже їх проводив і мені дуже сподобалось. А ні, це зараз п'яти гігагерцова. Так, п'яти гігагерцова мережа. триста сорок п'ять, в принципі, вона буде однакова і на вивантаження, і на завантаження. Давайте триста сорок п'ять на триста шістдесят. Це нормально для цього процесору. Це нормально для цієї ціни. Якщо ми е, підемо з вами і під'єднаємось до два і чотири гігагерц, давайте два і чотири, під'єдналися і е, стартанемо знову тест, то ми отримуємо з вами більше ста мегабіт. Оце дуже класний показник. Для два і чотири гігагерц сто мегабіт – це дуже класні, е, класна швидкість, з якою ви можете дивитись будь-який контент і, в принципі, щось закачувати. Це, знаєте, це швидше, ніж більшість з нас має швидкість інтернету, бо зазвичай мають сто мегабіт, вже там певна кількість має тисячу мегабіт. Нормально, по Wi-Fi модулях за цю ціну більш ніж нормально. По AnTuTu він набрав чотириста два бали і, в принципі, таке собі. Дехто може сказати, що це мало, що це, дехто може сказати, що це багато, але ми не про це. Це планшет за сто двадцять п'ять баксів. Тепер ми бачимо деякі ознаки китайського інтерфейсу, їх можна, в принципі, перейменувати там на будь-що і видалити залишки китайських програм, і буде вам щастя. А тепер далі, по налаштуваннях. У нас, в принципі, тут все типово. Сам по собі екран, ми маємо деякі налаштування, автоматична у нас адаптивна яскравість, є в нас колір, режим захисту очей, час вимкнення екрану, standby mode, але немає, в принципі, ми не можемо з вами змінювати частоту, я більш тут не бачу, бачимо більше налаштувань дисплею. По звуку у нас тут профіль Dolby Atmos є, так, він може декодувати, біометрія, це все таке. А, ну, оці штучно-інтелектуальні фішки по типу ей ай-транскрипції, ей ай-ленса, це китайська англійська мова, і One Vision це в нас, ну, наприклад, є розділений екран, плаваюче вікно, тобто у нас тут є такі моменти. Ну, давайте зараз розділений, а, це спідтест, в ньому неможливо. Давайте візьмемо будь-який додаток, який підтримує розділення екрану, і, наприклад, зробимо розділення екрану. Все працює, як ми бачимо, так? Можемо таким чином зробити, ну і, в принципі, вийти з цього, а, стоп. І, в принципі, вийти з цього режиму. Це дуже класний момент. А ну, давайте спробуємо ще з вами тут. Прикол. Бачите, воно навіть розділений екран зберігає як дво, двододатковий режим. Standby асистент, перо та клавіатура. Тут сюди можна під'єднати стілус фірмовий через Bluetooth, акумулятор. Ну, це таке собі. Це ми зрозуміємо. Давайте акумулятор у відсотках поставимо. І більш нічого цікавого. Ну, про пристрій ми бачимо на китайській назву. шість гігабайт О З У, п'ятнадцять, п'ятнадцять Android, більш нічого цікавого.
А тепер по стримінгу, по якомусь контенту ми спокійно можемо тут відтворювати будь-що. Давайте там оберемо, наприклад, чотири ка GeoPlaces і відтворимо якийсь наш дику річку ролик у два ка. два ка шістдесят герц, він спокійно е, декодує. Давайте гучність звуку перевіримо. Він достатньо гучний, по кутах екрану так, хотілося б більше, але для цієї ціни це навіть дуже непогано, так? Ну, в принципі, ми ще не дивимося на планшет так, ми його тримаємо завжди перед собою. Дуже класно, що чотири динаміки, тобто, якщо закрити, ви у руках тримаєте, ви все одно будете чути звук. Хотілося б більш басистий звук. Мені не вистачає басистості, але за цю ціну я знов пробачаю йому все, всі ці маленькі якісь недоліки, за які могли б бути. А, так, тепер далі. А, по мультимедіа ми зрозуміли, можемо тут програвати там Мегого, Світ ТВ, все, що, все, що захочете, все, що захочете, і навіть те, що це китайська версія, вас не повинно якось там е, вводити в оману те, що тут щось буде не працювати. Бо тут навіть є базові Google сервіси, які вмикаються у самому меню. Ви можете перейти в Google Basic Services, увімкнути, у вас з'являється повноцінний Google Play Market, ви можете ввести свій аккаунт. О, ви можете перейти, ввести свій аккаунт, мені потрібно тут дещо пооновлювати. А, одне оновлення, все зрозуміло, Google перекладач, він оновиться, і можете встановлювати все, що вам заманеться. При тому, що можете встановити усі ці Google сервіси, Google якісь об'єктиви, які, в принципі, будуть вам давати ті самі, о, встановити Google потрібно, ті самі сервіси по типу ей ай-транскрипції і інших моментів. Тобто Google об'єктив, він робить те саме. Тобто ви отримуєте повноцінний планшет з Google сервісами, повноцінно працюючими. Давайте ми ще там об'єктив цей, ну поки що він встановлюється, давайте подивимось камера. Камера для планшету, ви ж розумієте, вона звичайна. Ну давайте я е, вам покажу, е, наприклад, в нас основну, о, ну, фронтальну, вона чисто, я запишу, ця камера чисто для зв'язку. В принципі, тут розраховувати ні на що інше не потрібно. Це зрозуміло, усі оригінали фото, відео я розмістив в опису під цим відео, я там щось фотографував. У погано освітленому приміщенні ми бачимо, що у нас йде у більш такий теплий колір, є трохи, навіть у рожевий, є трохи спотворення зображення, але на вулиці це навіть непогані фото, як для планшету, дивіться. Тобто я був трохи здивований, як сказала лисичка, коли, яка тестує в мене ці фотоапарати, ну, ці камери, трохи з експозицією є питання, і по відео тут ніяких, в принципі, там, так ми бачимо тер, терем, ну, тремор рук, <laughs> скажімо так, бо тут немає ніяких е, Ніякої оптичної, навіть цифрової стабілізації. І, як сказала лисичка, за його ціну це навіть непогано. Це навіть непогано фотографує, дивіться на деталізацію. В принципі, кольоропередача непогана, з експозицією трохи, звісно, невеликий факап, але це планшет. Це планшет. Ну і хотілося б, а ось Google у нас завантажився. О, будь ласка, і він буде транскрипцію, переклади робити, як і, в принципі, ті функції, які є у цьому планшеті базової. Що хочеться ще? Ну, давайте ще покажемо якісь пару іграшок і, в принципі, будемо е, закінчувати. Є ще, знаєте, що в нас? Є режим П К, але є один нюанс. В нас у режимі П К перестає працювати, наприклад, я не можу там переміщати віконця, у нас три крапки пропадає, коли ви робите переклад. У китайській версії працює добре. Тобто режим П К є, але він такий трохи із-за перекладу е, обрізаний. Трохи, трохи є таке, є така справа. Ну, це не про це. Давайте увімкнемо, ну, давайте Delta Force, Shadowguns Legends, і, в принципі, можна вже виходити. Тепер дивимось Delta Force, так, улюблений наш Delta Force. Грати можна, я поставив середнє налаштування, але я думаю, що навіть більше можна поставити роздільну здатність. Давайте кудись біжимо, зараз постріляємо трохи. Де там хто є? Зараз обійшлю. Чу, блін, де вони? Де там вони ці? Хто де стріляє, блін? Коротше, потрібно на кришу вилазити. Дайте постріляти, ну будь ласочка. Коротше кажучи, давайте хоч постріляю кудись.
Like nowhere else your body.
Так, біжимо, біжимо. Та ні, грати можна, слухайте. Без зайвих питань, він практично не гріється, щоб ви розуміли, практично не без нагріву. А ось і вороги, нарешті. Ну, де ви там ще? Що, що, що? Здравствуйте. Доброго дня, мої вітання.
See it objective Charlie one.
Все, приїхали. Давайте ще останню Shadowguns Legends. Тут просто можна зрозуміти, на яких налаштуваннях грати. І це нам дозволяє трохи, скажімо так, оцінити, оцінити його можливості. Давайте грати.
Come get
І тепер дивіться, ми поставили в налаштуваннях середнє налаштування графіки шістдесят F P S, і для Dimensity шістдесят три двадцять це досить нормальні налаштування, де ви можете, в принципі, нормально пограти. Давайте зараз побігаємо трохи. Так, нам сюди, подивимось. Є, передатчик знайшли. Давай, давай вже. Знайшли. Давай. Так, беремо цю штукенцію, хочу в нього шмальнути. От ні, ні разу не попадав у цього козла. Ну, давай. Є. Ха-ха-ха. Ну, пішли далі. Пішли далі. Слухайте, та можна грати. А, я ж кажу, такий, а, це Lenovo планшет, це Lenovo, нормальні матеріали, нормальний екран, а, більш-менш нормальний звук, звісно, він не ідеальний. Можна купувати, в принципі, глобальну версію, там K одинадцять, але я скажу, якщо немає грошей, а хочете щось взяти там таке подешевше, в принципі, для своїх якихось потреб, то китайська версія досить нормальна. При тому, що я впевнений, що можна накатити сюди глобальну версію, бо є китайці, які продають з глобальною версією, але трохи дорожче. Давай, ви, від, виходьте. Виходьте. Доброго раночку. Все, давайте так, виходимо, робимо висновки. Ну, що, у якості висновків скажу так, що ліпше взяти такий планшет, ніж переплачувати нашим баригам. Якщо б наші виробники зробили планшет такого рівня, він би коштував би дванадцять-п'ятнадцять тисяч. Я вам чесно кажу. От дванадцять – це мінімум. Бо це дійсно класний планшет зі склом, металевий, чотири динаміки, Dolby Atmos, з Google сервісами, з нормальним Wi-Fi, з нормальною швидкістю. Коротше, я рекомендую за сто двадцять баксів, він відпрацьовує на сто відсотків. Мої рекомендації є. Технозон Україна з вами був на зв'язку. На все добре.